Мої всім вітання! Сьогодні в цьому відео, <laughs> вибачайте, знову огірочки, так, дуже їх люблю, якраз на цьому часі важлива інформація про огірочки. Знаю, що багато хто висаджує знову і ще літній урожай огірків, щоб мати вже восени свої огірочки знову. Тому є такий спосіб, як живчування. Не обов'язково садити, висівати насіннячко в землю. Ви можете швидше отримати росточок огірочка. Таким чином, як живчування. Живчування – це відщіпування верхнього пасинка. Ось, бачите, коли у вас іде головне стебло і відростають пасиночки, то смисл в тому, що ось цей верхній пасиночок ви можете, ну, можливо, було б правильніше зрізати, просто зрізати, відщипнути. І ось тут знизу, звичайно, у нас підуть корінці. Ось тут будуть корінці розвиватися. Для того, щоб вони розвивались швидше, можна придбати в насінневому магазині відповідний засіб. Назву вам не скажу, не користувалася, а я додаю просто желе з алою або в водичку, де буде стояти мій корінець, або трішечки меду. Це також ось у нас буде прискорювати розвиток кореневої системи. Огірочок буде зростати більш сильнішим, корінці будуть більш розвинені. І ось так все дуже легко і просто. Будь ласочка, можна цей потім огірочок висадити як в теплицю, так і у відкритий ґрунт. Якщо буде погода жарка, звичайно, зразу затініть його. Я затіняю агроволокном або ну, сітки немає, можете зробити якийсь затінок. Обов'язково, поки буде прийматися ось цей ваш паросточок нового огірочка. Все, ось така вам цікава інформація. Будь ласка, експериментуйте, майте з того і моральні приємні емоції. Так що дякую за перегляд і до побачення всім!